Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну що, в сьогоднішньому відео покажу, як я підсаджую маток і приймають 100%. 2 дні назад я зробив відводок. Чудовий відводок на 4 рамочки. Сьогодні прийшли маточки. Ну, швидко так прийшли матки. Подивіться, як укомплектовують скотч двосторонній, і вони нікуди не відлітають. Ми з вами проекспериментуємо. Одну маточку підсадимо в той відводочок, в якому вже давно немає матки. Так, нам потрібно виламати. Я відразу виламую великий отвір. Все, і випускаю цю матку. Так. І підсадимо в інший відводочок, який зробили сьогодні. І подивимося. Карніка, зелена міточка. Чудово. Так. Ліземо, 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 ліземо. О. Так. Чудово, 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 чудово. Подивіться, чудовий відводочок. Чудовий відводочок. Ось. Ось сидять вони. І ми відразу ось так опустимо. Все. Все. Ця сім'я вже з маткою. Ця сім'я з маткою. І зараз підемо ще. Що ми робимо? Відмічаємо. Матка. Матка 25-го. 05-го. Карніка. Карніка. І пішліть відразу підсадимо. Далі пішліть. Так, пішли сюди. Сьогодні ми робили відводочок. Сьогодні робили відводочок. Так. Чудовий здоровий відводок. Чудовий здоровий, він в тіньочки. Давайте ще далі. Пішли. Ось тільки ми зробили. Тільки-тільки зробили. Без матки. Сидять вони. Не зрозумієш, що немає матки. Зараз ми відразу і дамо її. Відразу і дамо. Так. Також виламуємо великий отвір.
І маленький без різниці. І відразу шукаємо паличку. Так. Ох, чуть не вкусив. Так. Це виламали. Чудовий відводочок. Ой, та тут більше, ніж. І відразу також роздвинути стамесочкою треба. Це дуже великий відводок. Це ми не пожалкували вже бджоли. Все. Все. І що ми з вами? Цей відводок сьогодні зроблений, той 2 дні назад. Скажу вам, як показала практика, приймають маток і там, і там. Це наш метод. Підписуйтеся на наш канал, побачите ще багато цікавого. До зустрічі, друзі!